Смурфики.
Це не заборонений ліс, повний небезпеки, прикрих несподіванок на кожному кроці.
Я, мегапопулярний Дзідзьо, запрошую всіх у кіно. На Смурфики. Пригода називається «Загублене містечко». Я подарував свій голос Мудрику. Ой.
Там що не їж усі запаси харчів, пам'ятаєте як?
Силачу! Це я, Мудрик.
Випадки, білі штаненята.
Хто Смурфетка?
Не зрозумів.
Я й без книжки скажу.
І є тут хто тільки хочеш.
Я й без книжки скажу.
Митці питці.
Вона?
Що? Не їж усі запаси харчів!
Я вже з'їв усі.
Смурфетку не можна означити одним словом. Вона багато що. Добре? Супер. Найцікавіше, що от е, о, коли вже зрозуміли режисер, я режисера, звукооператор, ми, коли вже один одного зрозуміли, тоді стає цікаво. Ти переносишся туди і живеш в їхньому світі, в тому лісі, в тих, в тих грибах і в тій фантазії. Мені дуже подобається. Так що вболівайте всі за Мудрика, бо то буду я, мегапопулярний Дзідзьо. Зустрінемося тридцятого березня у всіх кінотеатрах країни. Па-па!
Смурфики. Загублене містечко.